Два роки за ґратами загрожує жителям Черкас, які перешкоджали роботі військовослужбовців ТЦК. Повідомили у поліції. Трьох чоловіків та жінку затримали напередодні. Їм незабаром оберуть запобіжний захід. Тим часом у командуванні сухопутних військ наголосили, такі дії загрожують національній безпеці країни. За перешкоджання роботі військовослужбовців ТЦК передбачені суворі санкції аж до восьми років ув'язнення. Втім, юристи кажуть, чимало порушень є і з боку самих працівників центрів комплектування, які теж часто перевищують Свої повноваження. Як уникнути сутичок, що лише на руку ворогові, дізнавались наші журналісти. Кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси, натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців ТЦК. Штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. уїхали. І уїхали! Так, доводь, повідь, йди, в в Військовослужбовці ТЦК таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція. Національна поліція України відкривайте двері затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід. Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею 350 кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо службової особи, або громадянина, який виконує громадський обов'язок. санкція статті передбачає максимальне покарання. Це позбавлення волі до двох років. Заступник начальника Основного терцентру комплектування каже: військові ТЦК проводили оповіщення під час перевірки документів. З'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді і почався конфлікт. Йому було запропоновано прослідувати територіальний центр комплектування. На що особа почала відмовлятися в ході словасної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла в більш інші, інші наміри, які на жаль навіть не відповідають різним етичним спрямуванням. Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у ТЦК області більшість. Народ вимагав для того, щоб територіальні центри були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас. Всі після багато більше з них після поранень, важких, які прибули на активних ділянках фронту. Вони здійснюють заходи оповіщення, і їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну. Вони здійснюють заходи, кажуть, що ну нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації. Укомплектувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, ви не я. І це насправді дуже така велика проблема. 70% працівників ТЦК служили на фронті і мають бойовий досвід. За даними генштабу, половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок. Ти зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали, армія поповнює себе сама у соцмережах. Чимало відео нападів на працівників ТЦК та СП. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових ТЦК, навіть погрози чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до восьми років ув'язнення. У цей складний для країни час, коли ТЦК та СП забезпечують поповнення особовим складом сил оборони України будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України. Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку ТЦК. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових ТЦК були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували. На відеозаписі зразу все зрозуміло хто що робив, хто що не робив, насправді і все інше. Тому ці камери вони вирішили всі е, ці питання, і тут же питання в державі наскільки ну надати ці будь-які камери, це просто. Всі це говорять ще 14 року. Проблема ж з патрулями там ТЦК і все інше була 14 року. Поки тут в тилу військовозобов'язані зобов'язані воюють із ТЦК на фронті, бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави. Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факте Сітіві. Єдині новини днями. Поліція затримала трьох чоловіків і одну жінку, які напали на службовців ТЦК у Черкасах. За повідомленнями поліції їм загрожує до п'яти років ув'язнення. І у зв'язку з цим сухопутні війська України навіть оприлюднили заяву, в якій заявили і підкреслили, що останнім часом різко збільшилася кількість таких відео нападів на ТЦК. Про це будемо говорити із Віталієм Саранцевим, речником командування сухопутних військ. Пане Віталію, вітаю. Доброго дня. Пане Віталію, в заяві сухопутних військ написано, що зараз є такий спалах і сплеск цих відеоматеріалів. Скажіть, будь ласка, збільшилася кількість нападів на військовослужбовців ТЦК? Чи збільшилася кількість відео, кхм, відео в інтернеті про ці напади? Бо є різниця між нападами і відео про них? Так, тут треба дійсно внести поправку, що збільшилася кількість відео, тобто відео, які містять заклики до протистояння ТЦК до непокори поліції, відео, які під коментарями яких йде спонукання заохочення громадян щодо ігнорування процесу мобілізації, і такі інші деструктивні речі, які дуже погано впливають в цілому на оборонозадність нашої країни і загрожують нашій національній безпеці. Тому ми і виклали е, таке повідомлення з закликом до тих, хто є, е, скажімо так, е, вільним чи, чи, чи можливо там не не, не вільним е, ретранслятором цих повідомлень, щоб люди переглянули трішки свою інформаційну активність в соцмережах е, в тік там е, в Фейсбук, в Телеграмах і припинили цю шкідливу діяльність. На вашу думку, з чим пов'язана ця тенденція? Насамперед, звичайно, мобілізація ніколи не була, скажімо так, прийнята з захватом в будь-якій країні, яка воювала, але це, на жаль, це процес необхідний. Але разом з тим є дуже багато людей, які. Неправильно розуміють питання мобілізації, неправильно розуміють взагалі для чого це відбувається і яка кінцева метація. І дуже багато наших громадян вже на жаль дуже швидко забули і російську окупацію, і, і російських мародерів, які грабували, вбивали наш, наших людей на окупованих територіях. На жаль, люди швидко забули, що тільки на деокупованих територіях. Було знайдено щонайменше 104 катівні, там де е, знущалися з наших громадян. Люди також забули, що на, що на окупованих територіях ворог вже мобілізав кілька десятків тисяч українських чоловіків, які зараз поповнюють е, лави російських окупантів і гинуть е, в цій війні. Тому е, Ну, люди цього, на жаль, не розуміють, десь втратили розуміння, втратили почуття, де насправді є ворог. І тому вони шукають, скажімо так, і своєю самомотивацією вони вважають протистояння саме ТЦК, тобто своє небажання mm -hmm. долучитися до сил оборони, своє небажання захищати батьківщину, вони виправдовують ну, заходять для себе якісь внутрішні виправдовування. І е, намагається їх реалізувати у такий ось спосіб, пане Віталію. Я пригадую, ви раніше казали про те, що ТЦК будуть старатися підвищувати прозорість і матимуть якийсь алгоритм поведінки з людьми, тому що інколи справді на відео потрапляють ну не зовсім гідні військовослужбовця і взагалі е, громадянина кадри спілкування, м'яко кажучи, вічливості. Чи робиться щось у цьому напрямку, і як швидко зараз сухопутні війська реагують на скарги громадян такого ж тибу? Дійсно, така робота в нас проводиться і вона проводиться у по кількох напрямках. Є в, ну, в цьому процесі, скажімо так, вже було виконано низку заходів. Було прийнято ряд рішень, в тому числі і непопулярних кадрових рішень. Також дійсно було розроблено. Правила діалогу та поведінки військовослужбовців ТЦК та СП при здійсненні заходів мобілізації, тобто це така ну скажімо так, такий підручник для кожного чільника ТЦК, який буде інструктувати своїх підлеглих перед тим, як вони виходитимуть для проведення заходів оповіщення чи інших заходів. Тобто ми сподіваємося, що таким чином нам вдасться зменшити ту кількість негативу, яка оточує діяльність ТСК ТСП. Разом з тим, хочу сказати, що ми постійно здійснюємо моніторинг. Цілодобово у нас працює моніторингова група і підсумовуючи такий ну, загальну, загальну, загальну нашу роботу, то за більш ніж піврічний період ми відслідкували кількість ну, цих. Скажімо так, негативних повідомлень про, про СП і скажу вам відверто, що відсоток цього негативу відсоток ми фактично перерахували всі повідомлення, які є в соцмережах, телеграмах там і так далі. Він не перевищує навіть одного відсотка від кількості мобілізованих за цей період до сил оборони України, тобто дуже багато. Матеріалів матеріалі відеоконтенту є штучно сфабрикованим. Є дуже багато відеоконтенту, який просто взятий десь за за старі періоди. і подається як те, що сталося от, там в наші дні. Mm -hmm. Є який просто тиражується, бо кажучи, він там який, подається перший день, і, ніби це сталося в Дніпрі. За кілька годин ця ж сама це ж саме відео з'являється на рівненських пабліках. За кілька хвилин це ж саме є вже в Черкасах, і тому тобто, скажу це вам має ознаки інформаційної спецоперації. Цікава статистика. Дякую де, дуже, так. пане Віталію, що поділилися нею. Віталій Саранцев, речник командування сухопутних військ України, був з нами на зв'язку.